Всім добрий день. Провірили ми сьогодні тільки що цього скіфа, як вона працює на кукурузинці усього. Працює вона хорошо, брили не рве такої, не забивається. Бачите, яка реля. Ні разу з сорок соток я передіскував, і бур'ян ось був. І те в один слід передіскував. Така реля получилася. Працює непогано сказати. Будемо зараз передивимося до неї, бо це провірали, помостимо. Бачите, яка хороша виходить реля. І весною молотилося раз. Після комбайна не рве під коліс. Не забивається під сою, буде взагалі бомба. Ще бачите, як. Все бомба ракета. Ось я пробували другий слід. Чи буде загортати, і в другий не загортає взагалі. Будемо працювати. Підписуйтеся, ставте плюсики. Трактор тягне байдуже два і п'ять. Дискова. П'ятої передачі пониженої свободно догори донизу, не гріється нічого. А на полі подивимося, знімемо, що вийде. Всім гарного дня. Ставимо плюсики і наблюдаємо.